10 років тому Росія почала війну проти України. Цього дня ми також вшановуємо тих, хто загинув під час Революції Гідності. 10 років тому російські загарбники розпочали підступну, повзучу і гібридну анексію Криму. В цей день хочу нагадати, що перший військовослужбовець загинув за Україну внаслідок російської агресії саме у Криму. Це прапорщик Сергій Кокурін, який загинув у перестрілці проти російських загарбників 18 березня 2014 року під час штурму росіянами фотограмметричного центру Збройних сил України у Сімферополі. Перші добровольці рушили до лав добровольчих батальйонів та Збройних сил України, щоби захистити батьківщину. Добре пам'ятаю той час, адже з 2014 року на війні і досі пліч-о-пліч з побратимами докладаємо всіх зусиль для перемоги України. Це війна не лише за незалежність України та визволення від російських окупантів. Це війна за свободу і цінності вільного світу, за наш цивілізаційний вибір. Не ми почали цю війну, це неспровоковане та злочинне російське вторгнення. Але нам цю війну треба завершити звільненням всіх наших земель і наших людей. Керуючись принципами кровожерливої та людоненависницької нацистської ідеології руського міра, диктатор Путін розв'язав у центрі Європи наймасштабнішу війну з часу Другої світової. Імперія зла та її маріонетки мріяли за 3 дні завоювати Україну та захопити нашу столицю Київ. Натомість вони не врахували єдності та стійкості українського народу. Окупанти обламали свої зуби об незламних титанів, захисників та захисниць незалежності України. Завдяки мужності і стійкості наших воїнів, завдяки своєчасній і потужній міжнародній підтримці країн-партнерів, за що ми їм щиро і безмежно вдячні, Україна тримає оборону і завдає втрат російським загарбникам. Вже 10 років Україна бореться не лише за свою свободу, а за мир і спокій для всього вільного світу. Вічна пам'ять і вічна слава усім загиблим борцям за волю України. Щиро дякую кожному українцю, який стоїть в обороні батьківщини. Дякую кожному побратиму і посестрі, з якими 10 років тримаємо незламні лави переможців. Вірю і знаю, ми звільнимо окуповані українські землі. Вірю, що український прапор замайорить над українським Сімферополем та Севастополем, Донецьком та Луганськом і над кожним назавжди звільненим українським містом. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.
10 years ago, Russia started a war against Ukraine. On this day, we also honor those who fell during the Revolution of Dignity. 10 years ago, the Russian invaders started an insidious, creeping and hybrid annexation of Crimea. On this day, I want to remind you that the first serviceman died for Ukraine as a result of Russian aggression in Crimea. This is Ensign Serhiy Kokorin, who died in a firefight against Russian invaders on March 18, 2014, during the Russian assault on the photogrammetric center of the Armed Forces of Ukraine in Simferopol. The first volunteers joined the volunteer battalions and the Armed Forces of Ukraine to defend the motherland. I remember that time well, because we have been at war since 2014, and we are still working side by side with our brothers to win Ukraine. This is a war not only for the independence of Ukraine and liberation from the Russian occupiers. This is a war for freedom and values of the free world, for our civilizational choice. We didn't start this war, it was an unprovoked and criminal Russian invasion. But we need to end this war by liberating all our lands and our people. Guided by the principles of the bloodthirsty and misanthropic Nazi ideology of Russian peace, dictator Putin unleashed the largest war since World War I in the center of Europe. The evil empire and its puppets dreamed of conquering Ukraine and seizing our capital Kyiv in 3 days. Instead, they did not take into account the unity and stability of the Ukrainian people. The occupiers broke their teeth against the indomitable titans, defenders of the independence of Ukraine. Thanks to the courage and resilience of our soldiers, thanks to the timely and powerful international support of our partner countries, for which we are sincerely and infinitely grateful, Ukraine maintains its defense and inflicts losses on the Russian invaders. For 10 years, Ukraine has been fighting not only for its freedom, but for peace and tranquility for the entire free world. Eternal memory and eternal glory to all fallen fighters for the freedom of Ukraine. I sincerely thank every Ukrainian who stands in defense of the motherland. Thank you to every brother and sister with whom we have been keeping unbreakable ranks of winners for 10 years. I believe and know that we will liberate the occupied Ukrainian lands. I believe that the Ukrainian flag will fly over Ukrainian Simferopol and Sevastopol, Donetsk and Luhansk, and over every permanently liberated Ukrainian city. We will win. Glory to Ukraine. Glory to heroes. Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, Colonel General Alexander Syrskyi.